Доброго ранку, доброго всім, доброго дня вам бажаю усім. Малята, з яким настроєм я привіталась сьогодні з вами? Так, з радісним, веселим. Насправді можна вітатися по-різному. З різним відчуттям: весело та сумно, радісно та сердито, голосно та тихо. І це залежить від відчуттів людини. Дітки, а як ви хочете привітатися зі мною? Гадаю, що теж радісно та весело. Дітки, подивіться, хто це там ховається. Та це ж наша лялька Мила. Ми її ненароком розбудили, а вона ще маленька, їй потрібно спати. І що ж нам тепер робити? Як її приспати? Треба Мілочці колискову заспівати тихо та лагідно. Ось послухайте, дітки.
Котику сіренький, котику біленький, котику волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, котик воркотати. Ой, на кота воркота, на дитину дрімота. Ха-ха, люлі, ха-ха.
Спить наша Мілочка, а коли вона прокинеться, то нам потрібно з вами її погладити і лагідно дуже сказати. Потягушки, потягушки на кісточки. Ось так, як робить мама на цьому малюнку. Дітки, чи сподобалась вам матусина колискова? І скажіть, чи співають вам ваші мами перед сном колискову пісеньку? Про кого була колискова? Так, про котика сіренького, який воркоче. Дітки, ви молодці, дякую вам за увагу.